Ну, з перших днів, з двадцять четвертого лютого по, по літо, саме червень місяць. Слов'янське вийшли, а далі в виконували задачі. Трьохсотий був в Донецькій області. Встаю постійно, болить в спині, то що грижі є. Звернувся сюди до medclinic. Знімки він почитав, він каже, краще приїхати сюди і подивитися.
На цьому рівні грижі стабілізація. А більше спина болить чи ноги?
Mm, спина.
Спина? Сьогодні виконуємо стабілізацію, все буде добре, то що не хвилюй. Да, все зробимо, все зробимо. Не хвилюйся, все буде добре, відпочивай.
Та операція безкоштовна, все лікування і тут, щоб перебувати.
У нас сьома операція на сьогоднішній день. Це військовий із грижею міжхребцевого диску та нестабільністю в поперековому відділі хребта. Дегенеративні прояви найчастіше виникають саме на цих рівнях.
То наша робота, наша задача. Борониш то, що твоє, і то, що в першу чергу це людське життя, діти, діти, сім'ї, рідні люди. Страшніше, ніж, як кажуть, ні смерть, нічого немає, ну, в пеклі ми побували.